Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?». Дякую, що витрачаєте на мене своє світло. В цьому відео я хочу поговорити про інше сумнівне медіа, на яке Україна витрачає електроенергію і сотні мільйонів гривень платників податків. Телеканал FreeДом – іномовлення російської опозиції. До телеканалу FreeДом виникає багато філософських запитань. Наприклад, чи вартує він сто шістдесят п'ять мільйонів гривень платників податків цього року і, поки невідомо скільки, але явно більше наступного? Чи нормально, що в ефірі державного іномовлення місяцями показують лише одну політичну фракцію – «Слугу народу»? Чому українське іномовлення розмовляє російською мовою з ворогами, а не англійською мовою з союзниками? До речі, з цього приводу канал дуже довго газлайтив свою аудиторію.
Мы работаем для вас, вещаем на русском языке, чтобы всю правду о войне России против Украины знали примерно двести миллионов э, человек, которые говорят по-русски э, в сегодняшнем мире.
Але тепер нарешті визнає, що три з чотирьох його клієнтів із Росії, і діє відповідно.
Россиянин, протестуй, не иди в военкомат.
Чи є сенс досі вести діалог з росіянами, думайте самі. Особисто я вважаю ефективнішим речі швидше за звук. Проте значно більше мене непокоїть не з ким, а що мовить українське іномовлення, яке представляє нашу державу у світі.
Ведь у нас огромное количество людей в России.
Для початку давайте визнаємо, що FreeДом займається не журналістикою, а пропагандою. І для іномовлення, нікому не кажіть, це майже нормально. Зокрема, через це деякі країни навіть забороняють трансляцію власного іномовлення в себе в країні. Той самий «Голос Америки» шістдесят років не був доступний на території Америки. Проте ця пропаганда все ще має бути тонкою та стильною, бо вона представляє країну у світі. Той самий «Голос Америки» наїсть із землі, як FreeДом.
Звездные войны. Максим Галкин против Маргариты Симонян. Тимати нападает на Макса Барских. Сергея Безрукова утюжит украинский исполнитель Потап.
Якщо цей сюжет нагадав вам телебачення Росії, то в цьому очевидно весь план. FreeДом комунікує з росіянами їхнім власним печерним живописом, запрошує в ефір купу росіян, кожен п'ятий гість тут дистанційний опозиціонер, І, звісно, FreeДом приділяє купу часу російським темам.
Как вы относитесь э, к вот такому вот разделению? Те, кто а, на протесты выходил, помилованию не подлежат, а убийцы, там, рецидивисты, воры э, вполне себе.
Насправді, російської опозиції в ефірі так багато, що, здається, вона вважає канал своїм і використовує логотип без дозволу. Проблема в тому, що коли багато спілкуєшся з росіянами, то сам стаєш лібералом. І через це в ефірі FreeДом українського іномовлення починає лунати не українська позиція, а російська. Наприклад, знаєте, як всі українці вважають, що росіяни повинні протестувати проти власного тоталітарного режиму? FreeДом з цього приводу спочатку озвучує думку росіян,
Понимаете, в чем дело? Люди э, выходят на улицу тогда, когда есть шанс победить. Когда нет шанса победить, они не выходят.
і потім уже навіть ведучі вважають, що сто сорок мільйонів людей не здатні нічого змінити.
Для россиян, которые отстаивают антивоенную позицию, не осталось ничего. Либо вот действия в интернете подобные, и то могут догнать, либо же получить иноагента, попытаться выехать с территории Российской Федерации, либо же быть в застенках. Патовая ситуация, как кажется.
Знаєте, як українці наполягають, що це не війна Путіна, тому що її підтримує російський народ? Ось які вирази тим часом лунають на українському іномовленні.
Ночью путинская армия выпустила три ракеты по поселку Сергеевка в Одесской области.
Знаєте, як ми виступаємо за скасування російської геноцидної культури? Ось що тим часом розповідають ведучі українського іномовлення на весь руський мір.
Как же так получилось, что люди, которые читали э, эту русскую литературу замечательную, э, совершают такие вещи в Украине?
Варто визнати, що цього ведучого, Євгена Кисельова, і всього каналу «Україна» більше немає в ефірі FreeДом, але не через їхню позицію, тому що Ахметов скасував кріпацтво. До речі, про кріпаків. Якось в ефірі FreeДом був російський військовий, що був в армії ще рік тому, тобто на сьомий рік вбивства українців. Він розповідав, що деякі росіяни йдуть в армію, бо для бідняшок це єдиний варіант.
Армия в России — это может быть единственной возможностью, единственным социальным лифтом, да?
Это как бы ни для кого не секрет, конечно.
Сподіваюсь, це посилить засудження війни в Росії і цивілізованому світі. Так само, як окремі заяви ведучих Фрідому з приводу санкцій, які повторюють російські.
В час по чайной ложке вводятся санкции, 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 а России все это как бы как ни почем, как будто слона мухи по чуть-чуть кусают, но глобально он себе дальше идет по саванне.
А тим часом наше Ем Зе Ес спростовує фейки про неефективність санкцій.
Розумієте? В цьому відео так багато прикладів, бо ситуація абсурдна. В ефірі українського іномовлення росіяни критикують українців за антисемітизм,
Говоря, некоторые люди, которые э, там пишут разнообразные комментарии в соцсетях, там вон из Киева Быков и все такое, антисемитизма там тоже очень много, кстати, абсолютно не свойственно украинскому населению, сейчас, по крайней мере.
розвінчують українську пропаганду про Росію
Это просто последнее, что может произойти с российской экономикой. И вот меня, конечно, в данном смысле подборка того, что говорилось сейчас, несколько удивила.
і, звісно, порушують нашу територіальну цілісність.
Просто сейчас, видимо, исчерпались ресурсы в этих республиках, и теперь мобилизованные используются в этом качестве.
Уявіть, що ведучі «Голосу Америки» проігнорували заяву гостя про Каліфорнійську Народну Республіку. Звісно, варто визнати, що здебільшого FreeДом озвучує українську офіційну позицію, яка, очевидно, патріотична. Проте українські гості оцінюють здебільшого бойові дії або відновлення інфраструктури чи ще якісь поточні новини. Світоглядні речі коментують здебільшого росіяни, типу майбутнього Росії після Путіна. І росіян в ефірі потрошку, але стає більше. Можливо, це такий план. Типу, хочеш вполювати росіян, думай як росіянин. Можливо, це навіть ефективно. FreeДом працює як відеогра про фермера, дозволяє дистанційній опозиції віртуально вирощувати домашні овочі. Проте, будь ласка, тоді давайте змінимо концепцію каналу. Бо не може українське іномовлення розмовляти в повноцінній трансляції тільки мовою ворога, з ворогами і про виправдання ворогів.
А в Российской Федерации несколько дольше насаживалась эта диктатура и этот страх перед протестами.
Безусловно, безусловно, здесь и, и это важная причина для того, чтобы мы не наблюдали сейчас какого-то быстрого разворота.
В рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про добу. Ви колись задумувалися про те, чому доба, наче в печерні часи, досі прив'язана до сонця? Я розумію, що це логічно, так само, як колись логічно було мати прив'язку метра до буквального металевого метра, а прив'язку кілограма до буквального металевого кілограма. Проте, з тих самих причин, з яких ми відмовилися від них, настав час відмовитися від сонячної доби. По-перше, вона не точна. Протягом року тривалість доби змінюється приблизно на хвилину.
По-друге, ця система не універсальна. Коли ми колонізуємо Марс, але збережемо цю систему, то там доба триватиме двадцять чотири години і тридцять дев'ять хвилин. Дуже зручно буде так жити. Я розумію, що це логічно, я знаю ці аргументи про що тоді робити, якщо вночі будуть денні години. Слухайте, на полюсах ніч триває півроку. В Києві ніч в червні і в грудні, її тривалість змінюється вдвічі. А ще ніч більше не має сенсу, принаймні поки є електрика. Нам час відмовитися від сонячної доби, тому що ми її переросли. Так само, як ми переросли металевий метр. Часу давно час перестати бути останньою неточною величиною. А на цьому все. Дякую, що дивилися. Поки немає електрики, бийте в дзвін. І якщо хочете самі доєднатись до іномовлення на території Росії, то в ГУР і Повернись живим є для вас проект. Слава Зе Ес У і слава Україні!